Є, ти знімаєш? Я Юрій, я...
Так за.
Я Юря Гарь. Питання?
Ти, ти перегарий.
Юрій Гарь.
Юра перегарий.
Ю, Юрій Перегар.
О, то, то я махаю. То ж я махаю?
Ні, це я махаю.
Е.
Це я махаю. Привет! Щоб схватити щось лівою рукою, нажміть ел те.
О! Іди сюди.
Ну я тебе за руці взяв.
А, то мені треба було щось.
О!
Та, то мені треба було щось зажати, ура!
А ти, Віталь, ану, люк. Я в'ї-, я в'ї-, я відкрив люк, ану. Чекай, чекай, чекай.
І хлопці. Я тебе підштовхнув. Ща, а, а ну лізь.
А, чекай, чекай, чекай.
Давай ножками, ножками, ножками працюй.
Тік-тік-тік-тік-тік-тік. I believe I can fly. Woo!
Диви, я навчився плавати. Я плаваю в космосі.
Можна зробити тако, дивись. І раз. І раз.
Що ти кидаєш тут, я не поняв.
Чуєш? Я, я собі трошки у, укоротив ноги.
А!
О! Я поняв як! О!
Во.
О!
Дай сюди.
Тихіше, тихіше. Та тихіше, да хоре!
Мама, я паду далі туди. Я не хочу туди. Стій! Ні. Дайте сказати останнє слово. Куда? Що?
Я все зробив.
Що ти зробив?
О, хрест. Хай, хай, хай Бог милує.
Ой, я не...
Так, дивись.
Стій!
Нам треба ось це. Ти...
Чекай, я, я зараз долечу, почекай. Зараз все буде.
Я вже, я вже тримаюсь. Тримай мене за ногу, чуєш? Давай!
А, давай. Ні, стій, стій, не, ні. Да, зараз буде. Зараз буде. А. А. Тримаю.
Жми всі кно-, кнопочки. А я тебе...
Не можу, я дуже слабкий. Диви, як руки трясуться.
Давай! Давай! Є, все.
Є, я накачався.
І та.
А. О, як легко пішла, поняв?
І тепер я беру.
Я тепер качок.
І чекай, я Супермен. Прощавай. <laughs> Прощавай, Віталік.
Та в смислі? Ні.
A few moments later.
Я буду просто летіти.
Ні!
<laughs> Стій, стій, стій.
Ні! Не треба, я не дозволяю.
Диви, я по чуть-чуть лечу, я зараз буду.
Чик-чик, чик-чик, чик-чик-чик.
One eternity later.
Я зачепився. А! Ти що зробив? Рятуй! Мене зажали як шашлик.
І тащить камера.
Тяни мене.
О, так, ти, бляха, п'ятитонний мужичок. Та ти мене вниз тянеш, дурочка.
Та бо я важкий. Набрав масу.
Та ну ти п'ятитонна туша, блін.
Тепер ми двоє, як говно з мечем. <laughs> Візьми мене! Забери звідси. Що я тебе... Що ти ломиш? Тебе хто? Ламати за... дозволяв тут. А, курва, я тебе зараз біцепси твої переломлю.
Ой, блядь, бай.
Ти говнюк.
Та ле, ле, лети за тою штукою. А, хай тебе жандарахне током. Ти можеш мене не брати за мою ногу.
Я не можу, інакше я не можу літати.
<laughs> Та вчись, рибка.
Я не вмію.
Та треба вчити.
Я тюлень. Я не рибка, я тюлень, я не вмію.
Ти тюлень недороблений.
Я повіддихаю.
Ну, так, уйди.
<laughs> Відпочинь чуть-чуть, дядя.
Пока.
Привіт. Окей, пока. Прощавай.
Лом!
Гордон Фрімен, чекай, це мені пі- пі- підходить, бо я, бо я в костюмі Хел.
Ура! Я тебе передам.
Двері галімі, ну чому вони не відкриваються?
На!
О.
Бам! Фіга ти злапався.
Там немає.
Ух ти що, давай теніс грати. Чуєш ти? Ти мені тут ламаєш все.
Давай.
Лапай! Ой, я не то запустив. У нас буде своєобразний, давай сюди. Дай сюди! Що тут? <gasps> Я механік.
Гаечний ключик.
What is your gender?
Долбоёб. Гордон Фрі... Фрімен зараз все порішає.
Кусю, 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 які файні ножки. <laughs> Ой, стій, я зараз все зроблю. Ремонтуйся, ахаляй. <gasps> Я щось ремонтую. Я зробив! Видиш? Ти маєш мною пишатись.
Я тобою пишаюся, ти моя зай... заєнька просто.
Ой, як, ну, не настільки аж. Воу-воу-воу! Ні! Ні, мама! Закрий!
Хе-хе-хе, йобаний рот.
Закрий!
Ні!
Куда? Стій!
Куда? <laughs> Ні!
Я буду скучати.
Ні!
Бувай.
Тут треба приєднати цю, цю срань сюди.
Мама!
Ні, ніхера.
Ти трошки не туди.
Та я знаю.
Ой, я не тримаюсь.
Саме так.
Вже не треба триматися.
А цей стовп тут поставив! Що за геній?
Геннадій Горін. Крути баранку.
І...
Давай.
Я... Баран, да я кручу! Баран, да я кручу баранку.
Баранчик. Шон.
Що за хуйня?
Голова мішає. І так нічого нема, викинь її. Диви, які красиві.
А, а аж блистить, бач, красивіші за, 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 за тебе.
Твої ножки найкращі.
Ну да, ну це база. Ти не за, закрив двері, ти нас зараз знову ви, визазав в кончений космос.
Тут вже немає. А, ну там ще є, бо я привідкрив двері трошки.
Блядь, дура, що ти зробила?
<laughs> Зараз закінчиться кисень, не хвилюйся.
Та мені важко так.
Ой, бля.
Ха, ти йо. Да єбчий кисень закрий, блядь.
Я не можу, воно закрите. А, воно вже звідти йде. Чекай, поки ще звідти.
Закрий!
<laughs> Я стараюсь.
Та закрий ти вже.
Бля, мама!
Мені бо зараз...
Куда? Стій!
Прощавай, папа.
Ні, я пливу назад. Плавай! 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 Плавай!
О, йо, чекай, бо в мене...
Пока. Най! Не трогай. О! О! Пустив!
Чекай, чекай.
Пустив.
Я помагаю тобі.
Воу! Я... Давай, давай, буст! Ультра... А, чекай, я ж тримав. Ой, закінчилось.
Бля.
Я, я зміг. Я щось зробив корисне для нас.
Суспільство нарешті.
Я хотів сказати про суспільство, але потім сказав, що згадав, що я в космосі, курва. Ой, я підтягуюсь.
Підтягуєшся ти у нас на спорті. Блядь.
На спірті. Ой.
Ти на спірті у нас.
Да.
Друже, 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 почекай. Знаєш, що зараз буде?
Вставляй.
<laughs> Зараз буде похід у відкритий космос.
Ні! Не треба.
А ні.
Він і так відкритий.
<laughs> Я роздвину тобі ножки, почекай.
Е! Туди не треба ніякі аукси вставляти, тихо.
Е, жалко. Ну.
Воу!
Та подиви свої ножки.
Воу!
Подиви свої ножки.
Не хочу.
Друже.
Я не вмію ними двигати. Ой.
А.
Пливи! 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 Не туди пливи! Стій! Ні! Та не туди! Ні! Кудась.
Ти не туди пливеш!
Я, я кудись пливу.
Ро... Розвернись!
О, пливу. Пливи, ну пл... ну давай, ну я зможу. Я, я навчусь плавати зараз. Я навчусь зараз плавати.
Пливи, давай, ти вже... Цей сигнал з'являтись починає, давай.
Я, я десь тут. Я навчився плавати. Я навчився плавати. Ура.
Підтяни мене. Та що ти чудиш, дура?
Ой. То не туди. Пусти. Назад. Назад.
Що ти чудиш?
Назад.
На, тримаю тебе.
Ура. Все. А ти так боявся.
Відкрий мені на двері.
Не пущу.
Ну мене зараз примагнітить, чи що?
Напевно. Ти в нас дуже привабливий. Лети сюди, лапайся.
За яйчі бере.
О, пішли. Ой.
<laughs> Чекай.
<laughs> Куда?
Чекай, не. Від, відпусти мене, все, відпусти, все.
Ой.
Відпусти все.
Ні, я не хочу. Ні.
Та я хочу пропливти.
Я теж.
<laughs>
Ти мене витяг, ти мене і запхай. Давай.
Ножками, ножками.
Ой, а ти ножками рухати. <gasps> Я, я вмію рухати ногами.
Ти не знав? Ну відпусти мене, блядь, заїбала нахуй. Сідай за цей.
Важко сказати. А. О!
<laughs> Тиц, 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 тиц.
Воно щось не робить.
А, ми маємо зробити цей космічний корабль.
Тан. Тан, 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 тан. Тан. Я вірю в тебе, ти зможеш, давай.
<laughs>
<laughs> Ну давай. Давай, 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 давай. Хай. Ще чуть-чуть.
А.
Давай, механік.
Тому я, блядь, твоєю роботою за... займаюсь.
Може мені не платять.
Поняв. Що ти долб... Цю гру робив?
На себе, на себе пхай. Я тебе зараз потягну. <gasps> Запрацювало.
Чекай, у мене походу знов, знов припадок.
Диви. Це новий вид гуся. Я перероджений гусь. Кар!
<laughs> На весь писок відкрилась, я не можу взяти її. А, мій черв'як, верни. А.
Волейбол не, не, не граємо, мене, мене...
Ай! Мене чуть клюв не випав. О, це що?
Це так, це так.
Новий хавчик.
Антенна, антенна.
О, зараз жру її. Давай, давай. Куда? Ну що ти зробив? А, ти що зробив?
Давай за, за ручки потримаємось.
За дзьобик, за дзьобик.
Бачиш цей бо бокс на, нам його походу. А.
Там Rocket League якась.
Ну бачиш, нам і не тре, треба тепер лому.
Що? О боже. Бувай. А! Куда? Куда? Все? Так быстро.
Давай, давай і.
А, витягуйся. Крути щось з тим ломом, задолбав.
Так круче ве, ве, ве.
Диви, майже вийшло. Тяну. Є. Все, йди нафіг. Я, я сам туди залізу зараз. А, воно все разом іде. Ти диви, які вони передбачать. Ой, блядь. <laughs> Я вдарився.
Тебе, тебе <laughs> закрити і відправити додому?
Я вже задолбався.
Може цю хрень доставити, вона якась супер-пупер важка. Та куди? Та йди на!
Давай, рука.
Назад, назад, назад.
Рука допомоги протягнута. Сама залізла. Ой, молодець.
Чекай, ну куда, ну куда?
Я самостійний. Зачепити. Бля. Назад. Ти куди пхаєш?
Лети.
Ти болван!
Що?
Сюди пішов. А, то треба було викинути його просто.
Проблема? Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Червоний прапор, ти не моя пара. Фу, червоний прапор. Чого воно не запихається?
Та воно вже запхалось.
Коли?
Ну от, ти бачиш, воно тримається.
А прапор нахрена мені був?
Та бо він там по приколу за... засунь каб... в кабіну нам, я, я не знаю.
Я думав, прапор треба було запхати туди.
Та який нахуй прапор? Ти десь тут бачиш прапор? Скажи мені, дивись.
Не лети без мене.
Корабель ходи, корабель. Іди вгору. Отак пливи, риба ти недороблена.
Як мені аж туди залізти, якщо ти тут?
А може воно, типа, не... А, там...
Окей.
<laughs> Тихо, злізай, злізай звідси, злізай нахуй.
Здрасте. Сам злізай, ти злізай.
Тримайся тепер.
Ти прикалуєшся, чи що? Хто так людей перевозить?
Боком, боком.
Я долечу.
Удачі.
Я, я перший буду, я гонки з тобою граю. Давай. Ух, ти ж злапався.
Хватай, взявся.
Я з тобою гонки грав, я перший. А, бау! Ти що? Мої ноги.
А,
Вернись!
я триматись не можу.
А!
Так куди ми?
Я не можу триматись.
А, камені, камені, а, а, рятуй мене, мені больно. Мені ж больно. А!
Та я не можу контролювати цю тему. Встав, будь ласка, по-братськи.
Я вже умер.
Встав по-братськи.
По-братськи чи.
По-братськи встав, на, я тобі поможу, на.
Блін, а там зас засорено трошки, мені треба витягти.
Ти так то витягуєш, так то витягуєш, я не можу.
Та куди ти летиш?
Тебе клешня відпала. Це таке, ану.
Я не знаю, я якраз хочу перевірити. Ну я жму щось воно. О! У-у-у! Іди сюди, пупсик, я тебе зараз.
Жопа. Чекай, да ти ще розіб...
Та дай дотягнусь. О, наре... Ого.
Ого! Ми комусь полікували запор.
Все.
А ця хрень встрягла, почекай. Ще я встряг.
Що?
Все, встав! Просто встав! Ну не вставляється.
Куда? Ти куда ти кинув?
Та хуй з ним, я його зараз. На, вставляй, а я, а я за, за ту.
Диви, як порідно, як рідно. Я вмію вставляти, не то, що ти.
Я тебе зараз вставлю на
Ти не вмієш.
з собою, блядь.
Давай разом, я тебе навчу зараз вставляти.
Та я сам вмію вставити, блядь.
Голову! Все, вставляй.
Давай friendship, friendship, friendship.
Ура! Ну нарешті. Ульо!
Контрол, контрол. Я геймпадом крутити не можу, все, це знак. Ти розумієш, що я, ну, мене паралізувало.
Тебе паралізувало.
Я вже знак, друже.
Ого.
Ти що я зараз вчу, ти хоч прикол?
Оба! <laughs> Ти диви.
Поможіть! Ні, не дам! Геть, геть, геть.
О, як файно. О! Все, пока!